Бестселер у царині психології відносин «Чоловіки з Марсу, жінки з Венери». Цією назвою автор хоче підкреслити відмінності між протилежними статями. Саме знання про ці відмінності дає нам змогу будувати більш досконалі відносини. Жінки емоційні, а чоловіки, в свою чергу, практичні. Коли жінка ділиться з вами певною ситуацією, їй потрібно тільки вислухати і поспівчувати. Чоловік, у свою чергу, потребує конкретних практичних рішень. Також чоловіки мають потребу побути в своїй печері. Таким чином вони задовольняють свою потребу незалежності, і жінка має надати йому це право. В цей час вона не повинна намагатися з ним ані зблизитися, ані поговорити проти його волі, бо таким чином вона тільки продовжить цей час перебування в печері. Чоловік має бути дуже спостережливий на рахунок жінки, і коли він побачить її повний емоційний упадок сил, має її вислухати і емоційно наповнити та підтримувати її. Чоловіки з Марсу, жінки з Венери, хочу сказати, що завжди є щось те, що їх об'єднує. Чоловік та жінка з Едему. Це є маленький посібничок богослов'я тіла, бо саме через тіло, через те, що є видимим, ми виявляємо те, що є невидимим.